Так, всім вітання. День, скажімо так, не сильно добрий, але зараз ми швиденько розберемося з цим. Стосовно наступу на Харківщині, що зараз і розвивається, і можливо наступу на Сумщині. Ну, це прогнозована ситуація. Військова розвідка доповідала про це, військове керівництво знало. Будуть розвернуті додаткові сили і засоби можливі і успіхи на начальному етапі і вводяться там свіжі резерви зараз. Але повірте, ну ті козаки, які зараз на напрямках роблять все і більше, навіть щоб ви спали спокійно в своїх ліжках. Це один із аспектів цієї проблеми. Другий аспект у нас загальна ситуація із інженерними фортифікаціями, і не тільки там а по фронту, мають бути. Покарання за розкрадання коштів, де було, де не нарили, військової адміністрації, хто куди дів гроші. Якщо це не буде зроблено, блин, то а, дуже погана історія з цього вийде. І я сподіваюся, дуже сподіваюся, що ці мільярди, які шмигаль цей фунт постійно видають з правого кармана в лівий, і перей ті траншейчики окопчики отсюди і до вечора, це не інженерна споруда. Це не фортифікація, ну немає. Ну, це фуфло, саме натуральне. Ну це окрема тема. Ми до нього повернемося. Тепер же ж є загроза наступу, да, вона очевидна, що в цій ситуації мають робити харків'яни. Чоловіки, і жінки, які ближче до зони бойових дій, понятно, там вивозять свої сім'ї, самі повертаться, вступати в ради оборони, тероборони, ДФТГ, Збройних сил неважливо. Але в першу чергу зараз. Силовики, і в першу чергу, це мусора, тому що поліцейські на фронті, поліцейським респект, мусора мають до рук зброю і йти відбивати наступ на Харківщину. На Сумщину, київські мусора, Чернігівські, Сумські, аналогічно. Плюс там частина отих, що в сраки заглядувала журналістам СБУшників, тому що там є бойові підрозділи, є ВКР, які працюють на фронті. А от решта теж: ДБР, ШМБР, ВБО, там прокурорчики в дутих штанішках із підстриженими бородками. Ні, блять, уже п'ятлянь ніхто не буде ні на Закарпаття, нікуди. Харківські йдуть відбивати Харків, аналогічно, суддянський корпус, державні службовці всі берете до руки зброю. Прийшов у вас час. Уже чекати нема. Поліцейським треба виконати статтю 24-ту, Нацполіцію і взяти руку руки зброї, пройти в підпорядкування тероборони, блять. йти стати на рубежі, як тероборона стоїть. Уже все, чекати нема чого. Є у вас ще якийсь запас по часу, формуйте там, блядь, роти бригади, батальйони, оцього. Мультяшного міністра в голові, блядь, командний пункт і вперед. І це стосується не тільки тих перелічених да, правоохоронного блоку, державних службовців, і є цивільні громадяни, які в тіктоках скрізь уже все, я ухилянт. Пора брати зброю, якщо не хочете, щоб вам дурні голови ваші підрізали і ви не валялись по асфальту. Ситуація складна, вона, мабуть, сама складна за весь час, що ми маємо на фронті. <кій> Вибачайсь, трошки простив. Панікувати і скавчати там. <кій> нема, чого, нема чого брехні розносить. Військові успіхи не, не такі вони значні, і не такі вони будуть, але інформаційна пропаганда буде дуже потужно супроводжувати. Телеграми, меседжери, тіктоки. Буде паніка населення, і там з метою все це робиться для чого? З метою склонити вище воєнно-політичне руководство к переговорам. Блотт м Наступайте, не наступайте, бідеб'ю і цей наступ, і будуть інші, і інші відб'ємо. Зараз повинна об'єднатися вся нація. Подимайтеся ті, хто перший раз утік, уже хорош тікати, там, блін з Києва з Харкова на Київ, з Києва на Варшаву. Давайте розвертайтеся, допомагайте Збройним силам разом відбувати навалу. І менше ласти по телеграм-каналам, там по помийкам, шмарам марафонам цим безполезним. Краще допомагайте, хто чи може, хто не воює, донатьте. Дрони дуже важливо. Зараз і відбиті наступу. Кожна бригада потребує, тому що мільйон дронів злетіли в повітря, блять, її. Летять, коли прилетять, ну невідомо, як і в 23-му році. Так що, козаки, не плачте, не панікуйте. Ви ж ну, мужики, правильно, ну то майте там хоча б щось там схоже на це. А так, всіх обняв, все буде в Україна, слава нації і смерть. Ну, ви поняли маленькому муйлу.